То, збірно, Сергій Станіславович, що подобалось вам сьогодні від гри вашої команди, бо викладало багато ну, значно кращих ротацій і захисті. І ну, це було особливо в другому таймі. Ми це не побачили. Ну, напевно, впевненість у захисту. Це було дуже важливо. Я сказав гравцям перед грою, дуже важливо сьогодні зіграти надійно у захисті. Я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі. Але як я казав, я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, їх не реалізовували. Сьогодні ми реалізували більше. І як я дивився, 17 ударів було за гру. Я думаю, що достатньо багато, щоб зробити два і більше м'ячів. Тому ще раз, цей збір. Ми дивилися на гравців, дивилися на їх гру нових гравців, які викликали. Я дуже задоволений грою тих гравців, які викликали, які сьогодні грали першу гру. Ми їх привітали і сподіваємося, таку ж стабільну гру вони будуть показувати і дан і надалі. київ пане Сергію, що ви навчилися на цей турнір, і як це може вам допомогти до кваліфікації в осені цього року? Як може будь-яка гра, вона допомагає. Взагалі, коли національна збірна не збирається понад три місяці, то це дуже важко, тому що вимоги в своїх клубах вони зовсім інші, ніж національною збірною. Тому набагато краще, якщо б ми збиралися більше. Але зараз такий календар, і я задоволений, що у нас є такі ігри, і багато хто каже, нащо ви сюди поїхали. А дійсно в нас не було так багато? Я е багато команд, які нам пропонували грати. Це було достатньо важко знайти. Ми дуже вдячні Канади, що запропонували цей турнір, і я вважаю, що це дуже, дуже корисно для нас. І дуже важлива перевірка перед важливими матчами кваліфікації. Так, Сергій Станіславович, по перше, з перемогою, і таке запитання: як можете підсумувати цей турнір? позитивно чи негативно, і якщо можете, передайте привіт та побажання українських громаді в Канаді. Я представляю українське радіо Отава. Угу. Дякую, так. По перше, так дуже дякую. Нам було дуже приємно грати в Канаді, навіть коли ми сьогодні пішли на прогулянку. Багато українців, які нас бачили, вітали. Це дійсно дуже приємно і ті. Глядачі, які прийшли сьогодні на стадіони, нас підтримали в ігри в Канадою. Ми дуже вдячні. Я думаю, що це дійсно взаємно. З приводу, я вже сказав, я вважаю, що ці ігри дуже корисні для нас. Будь-які ігри, як я казав, три місяці ми не збиралися, але тут особисті ігри, тому що ми дійсно відчували підтримку української громади і навіть сьогодні. Увесь стадіон, напевно, усі були тільки, тільки українці. Це було дуже приємно, і ми вдячні усім українцям, хто прийшов і підтримав нас? Питання про Іллю Забарни. сьогодні ну, він зіграв всі хвилини у цьому турнірі, вийшов з капітанської пов'язки сьогодні. Перше і ще забив гол у першому матчі. Як ви оцінюєте його сезон, його е, розвиток останні сезони? І ну, ми чуємо чутки, що він скоро може перейти в ПСЖ і так далі. Що... Можете просто взагалі коментувати про нього як кравця і його гра, ну, загалом. як я сказав про Мудрика, те ж саме я можу сказати про Ілью, тому що це професіонал. він дійсно... Заслужив сьогодні бути капітаном. Він грає усі матчі. Навіть після першої гри я його запитав, як ти відчуваєш. Він сказав, що я повністю готовий, я хочу грати. Тому це дійсно професіонали. Він дуже порядна людина. Наскільки я з ним часто розмовляю, він він дійсно переживає за Україну і хоче допомогти в кожному матчі. Він грає на максимумі. І я вважаю, сьогодні і проти Канади він він був одним із кращих. I love you.